Автоматизація, автоматизація бізнес-процесів, автоматизація соцмереж, автоматизація взагалі будь-чого можлива на сьогоднішній день за допомогою такого додатку, як Make. Посилання нижче залишаю. І зараз покажу, які автоматизації доступні в цілому, да, які взагалі, що ви можете там витворяти в цьому Make. І ну, ви просто можете ці, в принципі, варіанти вже скопіювати собі, користатися. От, покажу кілька стандартних таких, да, які, в принципі, очікувано, що можна автоматизувати, і кілька варіантів таких не дуже стандартних, щоб показати вам, наскільки все широко працює і скільки взагалі нюанси можна автоматизувати в своїх там бізнесах. Значить, дивіться, почнемо з найпростішого. От, найпростіший — це автовідповідач. Так? Просто бере в Telegram-бот, ви йому там пишете повідомлення, він дивиться, що за повідомлення, ChatGPT читає це повідомлення і відповідає. Чим можна покращити даний бот? Тобто це дуже простий варіант, але насправді, якщо заморочитись, можна додати сюди ще кілька нюансів. Наприклад, дати йому базу знань вашої фірми. Наприклад, ви можете вигрузити йому якусь документацію, можете вигрузити якісь дані, можете якби приділити, в якому тоні він буде відповідати, чи це там буде грубо, чи це буде не грубо і так далі. І тоді, по суті, можна зробити собі такого помічника, менеджера, який буде, в принципі, переписуватись з вашими клієнтами, просто сам бот. От, можна йому там поставити рамки, ограничення різні, щоб він там того не писав, того не писав. От, дуже зручна штука насправді, багато кому, думаю, пригодиться, особливо якщо вам дуже-дуже багато лідів сипеться з там якимись одними і тими самими питаннями, на які, в принципі, у вас є відповіді, але кожен раз на це відповідати, ну, трошечки напряжно. Значить, це от такий от стандартний, да, варіантик. Далі більш складний, цікавіший варіант — це парсер сайтів. Тобто, що він робить? Дивіться, тут в цьому випадку получається оцей от модуль, це все називається сценарієм, оці чотири штучки, да, разом, а один оцей кружочок — це модуль. Цей модуль що робить? Значить, робить скріншот сайта, який ви хочете. Да? Тобто ви даєте йому сайт або там, не знаю, сторінку, ще щось. Він робить скріншот і по цьому скріншоті аналізує, що там за інформація. Тобто, не знаю, там вам треба дізнаватися кожні 5 годин, яка ціна біткоїну. Да? Є стандартний варіант, да, там, кодом прописати, щоб він там десь на сайті чекав, а можна просто, щоб оцей бот робив скріншот і кожні 15 хвилин висилав вам інформацію про ціну там з того чи іншого сайту. Так само можна там, ну, когось парсити, чи якийсь вас там ваш конкурент не додав новий товар і тому подібне. Тобто він буде перевіряти це все і збирати базу.
От, а потім висилати в кінці вам це все діло на e-mail. Дуже зручна штука, насправді, для якогось аналізу, для слідкування за чимсь, для от, особливо, да, там, подивитися якісь зміни чогось, якщо вам потрібно. Не потрібно, наприклад, вам заходити, да, на сайт, подивитися статистику, скільки сьогодні переходів. От, а бот просто буде робити час від часу скріншот тої сторінки, яку ви там задасте, і висилати вам просто дані, там, не знаю, на e-mail, або тут можна замінити на Telegram, в Telegram буде прислати повідомлення, що там у вас там переходів сьогодні там було за посиланням там 5, 10, 20, 30, 40, 50, і кожен раз, якщо інформація оновлюється, висилати вам таку статистику. Дуже зручна штука, без всяких там складних кодів і так далі. Да? От, це те, що от ще можна автоматизувати. Переходимо далі. Далі дуже прикольний у нас така автоматизація. Зараз собі видумаєте, куди це можна приміняти, тому що приміняти можна багато куди. Дивіться, отакий от бот. Значить, що він робить? В чому він допомагає? Він тут, основна задача така його. Вам прийшло смс, да, в Телеграмі, не знаю, кудись прийшла смс-ка. Ви берете, виділяєте цей текст, да, смс-ку, і тиснете Ctrl-C. Після того, як ви натиснули Ctrl-C, ця вся інформація обробляється і відправляється чату GPT. Формується якась відповідь на це питання, да, якщо вам там, ну, якісь такі питання задають, не знаю, як до вас доїхати, ну, неважливо, щось таке, що ви, да, там, от вам потрібно для цього загуглити, наприклад, щоб дати відповідь, або ви реально перейти в чат GPT, щоб дати відповідь. Ви тиснете Ctrl-C, чат GPT генерує відповідь і вже підставляє, от це останній пунктик, вона вже підставляє вам на Ctrl-V відповідь. Тобто ви сидите в чаті, вам прийшла смс, не знаєте, що відповісти, виділяєте Ctrl-C, Ctrl-V, вже готова відповідь. Все, нікуди не переходите, нічого не шукаєте. Автоматично отримали отаку от відповідь на вашу смс-ку. Дуже зручна штука, реально. Це річ, яка виручає в таких всяких питаннях, де реально ви там щось хочете перевірити, перегуглити і так далі. Елементарно вам там хтось запитає, який курс там чогось, як полічити, там, ви, наприклад, продаєте в євро, а вас хтось купує там в гривнях, і хтось каже, скільки я маю зараз заплатити, да, там, ви йдете в Google, дивитесь курс і так далі, а так ви Ctrl-C, Ctrl-V, і вам вже все полічило там по, так скажемо, першим строчкам Google. Дуже прикольна штука, трошечки складновато налаштувати, але в принципі, якщо хтось налаштує, да, буде досить цікаво. Далі, автоматизація постів в соцмережі. Тобто тут у нас іде повна генерація посту від картинки до опису і публікації в вашу соцмережу. Наприклад, у вас там якась тема, ви продаєте якийсь товар. Нехай це буде Lego. Ви продаєте Lego і ви постійно публікуєте різні там фотографії з описами Lego. Ви можете створити таку зв'язку, створити Google табличку, де ви просто випишете всі ваші ключові запити, які вам потрібні. Leonardo, це, виходить, штучний інтелект, який генерує картинки, буде брати ці запити і по ним генерувати картинки. Далі ChatGPT буде аналізувати картинку, яку ви зробили, і якби, дивлячись на неї, робити опис. І не просто опис, а SEO-опис. Да? Тобто в цьому промпті задано так, що він робить такий опис, щоб він ще й там був досить цікавий для пошукової системи. От. І далі це все діло вже публікується в вашій соцмережі. Дуже зручна штука, наприклад, особливо Pinterest той самий, да, його багато хто недооціняє, але хто не знав, Pinterest та пости шукаються через пошук. І якщо наробити дуже-дуже багато постів в вашій темі на ваш Pinterest з посиланням на ваш бізнес, да, то величезний шанс, що якщо людина напише в пошук щось там зв'язане з вашим бізнесом, вона наткнеться на ваш пост в Pinterest, перейде і потрапить в вашу вже воронку, на ваш сайт, там, або куди ви там ту воронку гоните. От, плюс дуже багато економить часу, тому що зазвичай за ці пости ще треба комусь платити, щоб публікував і так далі. А тут в такому випадку ви раз налаштували і дивитесь собі, як то все працює. От, тут можна додавати ще моменти, де ви, наприклад, підтверджуєте такий пост, пропускаєте чи ні. Тобто воно буде створювати вам пости, видавати вам в іншу там Google табличку, де ви будете просто дивитись і там міняти на так, ні. Тобто пост підходить вам, ви нажали так, воно опублікувало. Тобто тут все, в цьому варіанті все повністю автоматично. А є варіанти, де якби можна трошечки додати ручної роботи для такої перевірки, тому що все-таки робить бот, і він іноді публікує досить цікаві речі такі. От, можете перейти в наш телеграм-канал, там ми якраз публікували останній пост, що він нам там опублікував про моду. Далі, це такий теж дуже цікавий бот, дуже упрощує життя. Наступний бот. Тут уже такий варіант у нас, значить, якщо ви ведете тут багато соцмереж, тобто ви ведете там TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, можливо, Pinterest тут додати, да? Ви це все ведете і ви багато публікуєте постів, і потрібно в кожну соцмережу переходити та і робити пости. Або ви ж цього не робите, тому що це треба от кожну соцмережу перейти і зробити пост. Трошки напряжно, забирає часу досить багато, незручно, неприкольно. В цьому випадку ви отут в RSS модулі задаєте, звідки брати контент, тобто, наприклад, ваш TikTok, чи чийсь TikTok, чи неважливо, що це буде, чи чийсь Instagram, ви даєте туди, чи навіть Google пошук, тобто ви можете брати інформацію навіть просто з Google пошука, наприклад, написати Google пошук новини, дати сервісу RSS посилання, і воно буде там перевіряти інформацію. Да? Далі воно бере це відео, яке ви, наприклад, опублікували, і розподіляє між всіма соцмережами з усіма там умовами, які потрібні для тих соцмереж. Тобто тут В цьому випадку ви публікуєте в TikTok, з TikTok відео йде так, як є в Facebook. Єдине, що в Facebook міняється, посилання додається. Там можна прописати, дати своє посилання конкретно, тому що в TikTok посилання буде в описі неактивне, а в Facebook активне. І ви можете це виправити і дати іменно в Facebook посилання. Instagram публікується як є, а в YouTube в цьому випадку обрізається до однієї хвилини, щоб стало для YouTube шортсу, і міняється опис до 100 символів, тому що YouTube має якби обмеження, де ви можете тільки 100 символів прописати і все. І це от все воно повністю робить само, і вам нічого не залишається, просто дивитись, ну, ви ведете одну соцмережу, всі інші соцмережі ведуться у вас самі. Дуже цікаве рішення. Отакі от боти можна робити, і дуже багато ще чого можна витворяти. Автовідповідачі там на коментарі, на смс в інших соцмережах, всякі там парсери, репостери і тому подібне. Тобто ми зараз робимо навіть таке, що ми генеруємо контент ми ведемо групи, кілька груп в Фейсбуці, там в Інстаграмі і так далі, які повністю ведуться самі, туди публікуються відеоприколи, всякі там познавальні контент і так далі. І це все налаштовано отут от в Make і публікується все автоматично. От, значить, оці от всі боти, тут от вони є деякі, да, от, оці от такі простенькі, тут доступні отут от в Templates, вони от натискаєте, і там вже є готові варіанти, які ви просто берете і собі використовуєте. Також оці два останні боти, це вже наша розробка, а тут ви їх просто, кому цікаво, переходите до нас в канал. У нас є платний канал, де ми даємо такі от зв'язки. Ви один раз туди заходите якби в цю групу нашу, і там всі боти, що ми робимо постійно, ми вже даємо якби на основі цієї підписки. І тут ви просто тиснете імпорт і загружаєте теж так само готового бота, де просто підключаєте, наприклад, свої соцмережі і користаєтесь вже таким рішенням. У нас є оці от два боти, там ще ми додаємо, і кожен раз ми додаємо у групу все більше і більше рішень, більше інформації. Також даємо гайди, як це все встановити. Якщо там комусь щось складно, то там є чат-підтримка, так само написали, ми вам допомогли то все налаштувати. От, в общем, отаке от відео, отакі от існують автоматизації. А ви, якщо вам відео було корисне, лайк, підписка, там комент якийсь, ну і переходьте в Telegram.